Підсніжники – це багаторічні цибулинні рослини. Не дочекавшись кінця зими, тендітні і вишукані перші весняні квіти пробуджуються від довгого зимового сну. Низькі температури для них не страшні. Вегетація у рослини починається ще під сніговим покривом. Як тільки на ділянці з'являються перші галявинки, починає своє цвітіння підсніжник. Залежно від погоди і умов виростання, масове цвітіння починається з лютого по березень і триває протягом 2-3 тижнів. Підсніжник – це рослина з білосніжними квітами, що родом із півдня Європи, де він росте в гірських лісах на вологому ґрунті. Рано навесні з'являються з-під снігу молоді згорнуті листочки. Згодом над двома листочками піднімається циліндричне стебло з тендітною звислою квіткою. Квітка сніжно-біла, а шести пелюсток, трьох зовнішніх та трьох внутрішніх зеленою смужкою по краях. В Україні квітка має народні назви: свіжоцвіт, ярник, Galanthus, проліска. Підсніжники занесені до Червоної книги України. З кожним роком селекціонери виводять все нові декоративні сорти підсніжників. Підсніжник звичайний зростає у листяних лісах і чагарниках, на клумбах. Багаторічна трав'яниста цибулинна рослина заввишки 8-15 см. Посадку рослин потрібно проводити після повного відмирання листя в липні-серпні. В цей час у цибулини знаходяться період спокою. Якщо пересадку рослини робити під час цвітіння, то листя може після посадки в'янути, жовтіти, а потім відмирати повністю. Це перешкоджає накопиченню поживних речовин в цибулині і дуже послаблює її. На наступний рік такі рослини можуть не зацвісти зовсім. Місце для посадки можна вибрати затінене під деревами або кущами, але найкраще підійде добре освітлене прогріте сонцем. Підсніжники краще розвиваються на живильному, добре дренованому ґрунті. Садити цибулини потрібно групами по 2-3 штуки, відстань між групами 30 см, на глибину 2 цибулин, але не менше 5 см. Цибулини глибоко посаджені з часом стають більшими, а посаджені дрібно найчастіше утворюють дітки, але при цьому дрібнішають. Листя рослини беруть участь у накопиченні поживних речовин для цибулин, тому до повного відмирання їх не рекомендується зрізати. Під час вегетації рослини не потрібно проводити підживлення азотними добривами, щоб уникнути буйного росту листя. Краще використовувати рідкі підживлення калійними добривами для формування здорових цибулин, а також фосфорними добривами для активізації цвітіння підсніжників. Рослини стійкі до посухи, але в разі малосніжної зими або посушливої весни їх доведеться додатково поливати.
Розмножуються ці декоративні рослини за рахунок утворення цибулинок діток і самосівом. Без пересадки можуть обходитися досить тривалий час – понад 7 років. У разі сильного розростання підсніжників частину квітів можна поділити на декілька, не загинаючи коріння вгору, швидко пересаджуючи на нове місце і не підсушуючи коріння. Садити на таку ж глибину, як росли.